Скільки монобанк заробив за один день на лимонах і розіграшах? Давайте порахуємо, яку вигоду отримав монобанк з такої акції. Напевно, кожен з вас бачив цю акцію, чув про неї, що в честь десяти мільйонів був розіграш на лимони, де треба було зібрати в застосунку п'ятдесят лимонів і є шанс отримати класний приз. То давайте розберемося, в чому власне вигода була для монобанку. Якщо тобі цікаво послухати серію про монобанк, будь ласка, підписуйся, щоб не пропустити. Перше, що отримав монобанк з цього, це велику активність в самому застосунку. В тому числі виросли транзакції за один день. За цей час на власника монобанку підписалося більше півмільйона людей в Телеграм. І, звичайно, в цілому це був великий хайп. Тобто можна сказати, що репутаційно монобанк виграв з цієї історії. Стосовно їхнього заробітку відповісти складно на це питання. Але я думаю, що заробили вони точно з цього багато і зароблять в подальшому ще більше. Якщо хочеш більше інформації про монобанк і як такі акції працюють, будь ласка, підписуйся, далі я буду про це розказувати детальніше.